Добрий день, друзі! З вами Олександр Львович. І сьогодні ми з вами розглянемо, ну, мою міні-тепличку, але з фінансового боку. Тобто підіб'ємо дебет-кредит. Ось дивіться. Ось ця тепличка моя. Ну, по-перше, давайте рахувати, скільки що коштує. Дивіться, оцей ящик. Ну, я взяв його за даром. Ну, ви там, може, купите десь, ну, він коштуватиме не більше 5 гривень. Так. Тепер ось оці стаканчики. Зараз я вам покажу. Оце я купував по 90 копійок. Отакий от. А отакий зараз коштує десь 30 копійок. Ну, я купував, ну, ще позапрошлому році по 11 копійок. Зараз вони дорожчі. Так, дивіться. Оці ось дуги. Ну, це за даром пішов, вирізав лозину і все. Тут найдорожче ось оце, дивіться. Оце, ось я ближче покажу. Отак от, ну не буду дуже крутити. Це світлодіодна стрічка 12 вольтова. Вона коштує метр 100 гривень. Я купував таку. Мені хлопці тут спаяли. Коротше, ось, дивіться, отут. Вона заживлюється від акумулятора. Ну, це таке варто зробити, коли у вас є акумулятор. Енергії з акумулятора хватить, я не знаю, годів може на 10, може і більше, ну не важно. Якщо там і слабий, можна підзарядити його. Так, ну давайте рахувати. Отаких от стаканчиків, ось отаких от. Сюди влазить 40 штук. Я ставив. Це стаканчики в мене під перець. На помідори потрібно більші отакі от. Бо живлення не вистачає там ґрунту, і в таких стаканчиках перець трошки слабуватий. Я вам там покажу вам. Він виріс, але такий, ну, трохи, ну, не дуже такий, як би хотілося. А перець дуже гарний. Так, рахуємо. Отак, от, ну, перець, приміром. Ви висадили 40. А, давайте порахуємо, скільки вам обійшлась оця ось тепличка. Ящик 5 гривень. Ось плівка, щоб закрити, теж 5 гривень приблизно там буде коштувати. І стрічка 100 гривень. Тобто 110 гривень сама тепличка і отакі от стаканчики. 40 штук по 30 копійок, 12 гривень. Получається там, ну, 122 гривні.
Ми порахували все, що потрібно. Ну, тут кусок провода, там, ну, хай 120 гривень вам обійшлось за все про все, там 120 гривень. Тепер ви виростили перець, ну, можна вже продавати, щоб він був такий, ну, красивий, гарний. Зараз я вам покажу, який ось він буде. Ну, це я перший для себе, скажімо так, виростив. Ну, ось. Ось бачите, отакий ось перчик виходить. Оце йому десь 40 днів. Ну, а помідори, ну, ось. Бачите, ось в більшому стаканчику отакі от помідорчики. Ну, оце таке. Так, отакий перець, як я показав, вже можна продавати. Я в прошлому році продавав, він коштував у мене по 15 гривень. Ну, в цьому році я думаю, що він буде дорожчий. Так, а ну, я поверну так. Так, ну, порахували. Дивіться далі. 40 перчин по 15 гривень. Це у нас виходить 600 гривень за такої теплички. Це при умові, якщо ви виростили тільки один врожай перцю. А я розраховую виростити три врожаї. Тобто доволі такі непогані гроші получаються. А світло цього, ви бачили мій перець, світло достатньо, щоб він не тікся, ні блідий був, нічого, то гарно він виростає. Так що рахуйте самі. Зробити таку тепличку або не робити. Ну, тобто я вважаю, що доволі таки непогані гроші можна заробити на цьому. Так що удачі, давайте робіть, не робіть, ну це ваше вже діло. Вибирайте. До побачення.